Понеділок, майданчик, Карпарк, авто з пробігом, щотижневий огляд, що в нас залишилося в наявності. До речі, у нас є ще кредитна лінія від О Т П банка. В нашому телеграм-каналі є автоматичний чат-бот, може вам любий е, порахувати кредит на любе авто, я хотів вам сказати. Так, дивіться, порозпродавались на тому тижні, у нас дирки є тут, дирки там, он там. Всередині, бачите, вже ні одного автомобіля нема. Зараз почну я, значить, оце всі автомобілі на автоматах і оцей мінівенчик на автоматі. Давайте з нього почну, тому що все остальне на механіки. Це у нас Сценік другого покоління, в гарній комплектації, датчик світла, дощу, клімат, круїз, один і шість бензинчик, він шість тисяч сто. Так само можна придбати в кредит, там панорама, всі діла. Погнали далі. Citroen C-Crosser. Це, по суті, Outlander, тільки французи прикрутили свою морду і фари свої поставили. Він десятий рік, повний привід, два чотири газ, бензин, дев'ять тисяч п'ятсот. Нова гума, прям власник поставив перед продажем. Далі в нас де Subaru Outback, автівочка дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, самі топові комплектації, повний привід, два і п'ять, бензинчик, всі діла, сімнадцять тисяч двісті, як бачите, цінничок. Далі подешевше йде у нас Chevrolet Lacetti дві тисячі, якого не бачу, запотіло, дві тисячі п'ятого року, автомат, газ, клімат, всі діла, чотири тисячі сто, ось за такий Chevrolet. Повний огляд, до речі, є на головній сторінці в розділі «Зараз у продажу». Так у нас, або в нашому інстаграмі дивіться. Це у нас Kia Cerato. Сьомий рік, автомат, два літра газ, бензинчик, п'ять тисяч двісті, два ключі, два комплекта гуми. Nissan Leaf, електричка, розуміємо, типа коробка теж автомат. Це у нас перший Leaf, але вже з тепловим насосом, чотирнадцятий рік, ось запотіло. п'ять тисяч п'ятсот, короче, батарейка тут сох шістдесят сім, там, ой, шістдесят вісім, та плохо йде. Короче, сотку проїжджає по місту. Ось такий, кому для міста треба автомобільчик. Е, B M W X один, X-Drive, то есть, получается, повний привід, всі діла, в общем. Панорама люк, чотирнадцятий рік, дванадцять тисяч п'ятсот, там шкіряний салон з підігрівами. Далі, з розділу подешевше. Renault Clio на автоматі, п'ятий рік, один і чотири бензинчик. Гарний автомобіль, гарно зберігся, власниця жіночка, чотири тисячі триста. Ось такий, там гума гарно стоїть. Далі у нас, бачите, пробіл, нема машини продано. Тепер у нас е, Ford Fiesta стоїть, дев'ятнадцятий рік і пробігу всього п'ятдесят п'ять тисяч, один і шість бензин, не EcoBoost, звичайно один і шість M P I, за десять тисяч п'ятсот ось така гарна автівочка для жіночок, мабуть. Погнали механіка. Kia Rio, десятий рік, один і чотири газ, бензин, механіка за чотири тисячі сто. Ось така. Авто в седані. Універсали погнали.
Ford Focus дві тисячі сьомого року випуску, один і вісім бензинчик, тут це, це ж двигун цепний. Тут електропідігрів даже лобового скла є, гляньте, ось нитки, бачите? За чотири з половиною тут датчик світла, датчик дощу, підігрів сидінь, підігрів лобового, клімат, круїз, в общем, фарш повний, навіть он підігрів тосолу є. Е, Renault Megane другого покоління, автівочка в ідеальному стані, свіжопригнані, ще зараз погнали машини. Датчик світла, дощу, клімат, круїз, коротше, кондиціонер, вибачаюсь, шість тисяч. Ось такий гарний. Вообще по кузову жодних зауважень немає. Далі у нас фабійка, вся вообще в рідній фарбі, можете брати товщиметр, перевіряти. Біленька, на них ви все побачите, якщо б були які дефекти. дванадцятий рік, один і чотири M P I бензинчик, кондиціонерчик п'ять вісімсот п'ятдесят в універсалі. Нагадую ще раз, повний огляд є на головній сторінці або в ін-, в інстаграмі на головній сторінці. Volkswagen Golf в універсалі, все йдуть ці універсали, механіка, один і шість M P I з газом, як ви всі любите, запотіло. шість п'ятсот, у нього, коротше, датчик світла, датчик дощу, круїз, велюровий салон, восьмий рік, шість п'ятсот, ось такий красень. Меган третій, на сімнадцяти лаптях, омивач фар, вообще в гарнюсінькому стані, приїхав самоходом, датчик світла, дощу, клімат, круїз, диски, навігація, е, один і п'ять дизель К дев'ять К, шестиступка, вісім двісті. Ось за такий гарний Меган і полетіли. Шкода, Октавія, е, Alroy, чи як там вона називається? Ні, омивач фар, ще скажу, не Alroy, Alldrive. Во. Повнопривідна. Тут передній привід постійний, задній підключаємо. Гляньте, який кліренс в неї. На зимовій гумі гарнюсінький стоїть. один і вісім бензинчик, тут, короче, купа датчиків, підігрів сидінь, світла, складання дзеркал, всі діла, короче, п-, вісім сто. Вона практично Лаурін Клемент, тільки нема шкіряного салону і пам'яті сидінь. Круто, крута тачка. Лагуна, один і п'ять дизель, кому треба величезний універсал для всієї сім'ї, щоб багато речей залазило. тринадцятий рік, дизель. Тут, короче, теж купа датчиків, комбінований салон, безключовий доступ, складання дзеркал, ось, бачите, вісім чотириста, ось така гарнюсінька лагуна. Дешева автівочка на коробці автомат. Це в нас Daewoo Matiz, коробка автомат, гідропідсилювач керма, склопідіймачі, триста. Дивіться, да, не можу я протереть, воно запотіло щось. триста. Вчора ж тепленько було, а сьогодні опять холодно. Так, хетчбек у нас, е, що там, шостий рік, Fiat Grande Punto. чотири триста, він у нас один і чотири бензин, двохзонний клімат в нього. Ось такий гарнюсінький невеликий хетчбек Grande Punto. Далі знову електричка. Nissan Leaf другого покоління, авто дев'ятнадцятого року, це з Європи, це не биток, вона вся в рідній фарбі. Воя-, вона практично заряджалась все время домашніми зарядками. Запас ходу двісті п'ятдесят, батарейка сорок, сох вісімдесят сім, пробіг всього шістдесят тисяч. Цінник тринадцять п'ятсот за такий ідеальний ліф.
Volkswagen Golf в хетчбекі. Всіми любимий Golf п'ять в хетчбекі. Дивіться, восьмий рік, титани, гарна зимова гума стоїть. Е, один і чотири Saha T S I, сто вісімдесят дев'ять пробіг, задня камера, кондиціонер, Android навігація, ой, Android медіа, камера заднього огляду, вона вся обслугована, тут акумулятор новий, задні амортизатори нові, я ж говорю, гума гарнюсінька, шість тисяч двісті сьогоднішнього дня. Так, ось, до речі, покажу, гляньте так ближче, яка стоїть офігенна зимова гума на дисках. Лансер. Хлопці, хто любить Mitsubishi Lancer дев'ять, гляньте на дискарях з газом. Шостий рік, клімат, підігріви сидінь, велюровий салон за три тисячі вісімсот ось такий лансер є. А? Кому треба? Погнали вже, типа мінівен у нас зараз пойдуть. Це у нас Citroen C три Picasso или Picasso, куди наголос не знаю. Одинадцятий рік, один і чотири бензин, звичайний, не турбований, атмосферний. Круїз, датчик світла, датчик дощу, підігрів сидінь. В общем, п'ять тисяч двісті за ось такий гарний, гарний Picasso, кубик вмістительний, багато в нього місця. Погнали, наподобі його тільки відвага. У нас є Volkswagen Golf Plus. один і шість M P I, як ви все любите. Ось така всесезонна гума з Європи ж приїхала, стоїть. Восьмий рік, один і шість M P I. Клімат, круїз, підігрів сидінь, автосвітло, автодощ, парктроніки, мультикермо, два ключі, шість тисяч п'ятсот за ось такий гарнюсінький Golf Plus, релінги є, гляньте, омивач фар, до речі, не написали, бачите? шість тисяч п'ятсот. Полетіли далі. Renault Scenic четвертого покоління, у нас чотири, три і два буде, а два я показував. Четвертого покоління. В общем, бомбезний, Goodyear колеса, двадцятий розмір колес, я в шоці просто. дванадцятого шістнадцятого він випуску, шестиступка, один і шість дизельного зразка тут стоїть. В общем, тут панорама, всі діла, попірця не вистачає, парктроніки, шкіряний салон, пам'яті, все, що завгодно, підігріви. п'ятнадцять, безключовий, п'ятнадцять тисяч доларів за ось такий гарний Сценік четвертий. Сценік третього покоління, рестайлінг, уже бачите, бампер рогатий, я навіть обійти можу. Ось такий червоний красень, зимова гума. Ой, папірець з'їхав. дванадцятий рік, шестиступка, один і п'ять дизель, двохзонний клімат, датчик світла, дощу, круїз, там навігація, в общем, як у третіх сценіків, все, все, що потрібно. сім тисяч вісімсот доларів за ось такий гарний третій сценік. Все, другий я показував, це з автоматиком. Дивіться, ось в наявності скільки у нас стоїть автомобілів. Кому треба, який, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте.